Старости, всі старости, якщо добре, всі старости округу і депутати по бажанню. Наприклад, якщо у нас появляється така заява, ми запрошуємо цю людину. Перед цим ми дивимося, які є невитребувані паї, робимо номерочки, як і на екзаменах, і витягуємо.
Відео.
Що, що?
Можемо ще відео підтвердження.
Тільки що відео?
Ну, відео зняти підтвердження.
А, да.
Ну, те, що члени комісії зможемо. У нас є в залі ось без, без камери, да?
Да, да, я маю на увазі, да. Да. І все.
Зробити.
І вони витягують,
І щоб не було, нам ніхто потім не говорив, що ми комусь щось там е, або надали те, а потім конфлікт може бути.
і все. Да. Щоб не проходити, ми його оформляємо протоколом, воно буде викинуто на сайт, протокол про проведення додаткового жеребкування щодо земельних ділянок, земельних часток паїв колишнього, ну, пишемо, який там це, а, е, я скажу, при, да, Сергій Васильович, голова комісії, секретар, е, начальник відділу землевпорядкування, члени комісії е, Прокопенко, Михайленко і старости Гончаренко, Козленко, Блиндюк, депутати згідно закріпленого округу за згодою. Витягують, надаємо цей номерочок, підтвердження протоколу, що ця людина витягнула такий номерочок, і людина може звернутися і написати заяву, і, ну, як звичайно, заяву, щоб витребувати такий номерочок. І вона, людина виготовляє документи уже на такий номер. Щоб не так було, дайте мені це, а дайте мені.
Дозвольте.
Ні.
Алло.
Я вважаю, що це буде правильно і
Да. Добрий день.
Чесно, відкрито і прозоро.
чесно для, да, чесно для всіх, і щоб не звинувачували і не обзивали людей, можу сказати, на камеру. Обзивають незаконно людей. Можуть ці люди, що що?
Можна законно обзивати. Можна законно.
Ну ні, такими словами,
Да, можна законно боятися, не
Наталя
словами,
боя, не, не боятися.
Миколаївна каже, незаконно обзивати. Хіба воно незаконно обзивати?
А знаєте, як не, а я знаєте, як законно? Не боятися це на камеру сказати, ти такий і сякий.
Це теж незаконно. Людей обзивати взагалі незаконно.
А, оце, за, оце законно буде, я вважаю, що ти не боїшся за свої слова, а не дзвонити на телефон, обзивати, на чому світ стоїть. І навіть і не казати вибачте, тому що знає, що не прав.
Кляли?
Я кажу, всі ходять під Богом і все Бог бачить.
Хіба?
Так, далі. Мої любимі польові дороги. Так.
про які нам і прокуратура нагадує.
Так. Махає мені пальчиком і пише письма.
Мгм.
Так.
Заходь, Микола, заходь.
Добрий день. Не хочу очепитися цими бумагами. Не хочу я нічого.
Чого? Заходь.
О, вона
Ти хочеш, щоб ти подивився.
Так, на попередніх двох сесіях ми, як кажуть, не могли дійти згоди, кому передавати по Межирічці.
Я хочу. Я стану на кухні.
Пропоную на сьогоднішній день лише затверджуємо технічну документацію з переліком всіх кадастрових номерів. Це Межирічка. І поки що не передаємо. Робимо виїзну комісію, збираю, розро... хто розробляє, хто оре, сіє і все остальне. На місце ти ореш, твоє, ти ореш, твоє. А я відкриваю карту і малюю малюночки.
Всі дороги.
Да.
Ну да, подорогу.
І ось так будемо. Гарна вже погода. Я дочекалася, що вже посіяно, і вже ми будемо точно знати, чи воно засіяно, чи не засіяно.
Угу.
Межирічку пропоную лише затвердити. Ми можемо затверджувати, виїжджаємо і потім вже іншим рішенням конкретно, що кому передаємо. Це Межирічка, моя любима. Тепер поступила у нас Веприн. Веприн. Так само по Веприну статус агро ось надіслав. Статус агро
Я Його теж проект. Ну, Леша завезе, бо він нема чим забрати.
Веприн, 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 Веприн. Тут е, до нас звернувся по Веприну, де заява. Зараз я подивлюся, де по польових дорогах виправлення помилки до заключення, заключення договору.
Статус да.
Да. Е, тому що я казала, десь не бачу, що він написав, може, то він помилився. Я перегляну йому. Е, говорила я із Юрієм Юрійовичем, так як більше масивів він там обробляє. Ми пройшлися по польовим дорогам, які він каже, давайте поки що деякі, я каже, точно знаю, що я їх обробляю, ми передаємо, а по іншим ми проїдемо на місцевість і подивимося дійсно. І ми так само можемо на тій сесії. Е, сьогодні ці ми затверджуємо взагалі на всю площу на вісімнадцять вісімдесят один сімнадцять, а передаємо статус агро, так як ми проходили, чотирнадцять шістсот дев'яносто один.
Да. Все по цьому. І тоді будемо виїжджати і інші дивитися. Десь заяву трошки неправильно. Зараз буду дзвонити. Так, Макалевич.
Ставте помітку.
Я, я пам'ятаю, я і дивлюся, що він десь, чи може я так не швидко читаю. Це не витребуваний паї інших. Так, так само у нас на сьогоднішній день є документація по Макалевичах, по польових дорогах. Е, пропоную лише затвердити, тому що так само е, я показувала Юрію Юрійовичу, він казав, він казав, що він щось там вже, ну не знаю.
Потім зараз завеземо його.
Будемо виїжджати і дивитися по кожній, по
Я обіцяв, що заведемо, вона ставить не обіцяв, да?
Ні, ну серйозно.
кожній, по кожній земельній діляночці.
Була, була я.
Є ось викопіювання, де всі ці земельні діляночки.
Ой, може подивитися. Е, Що хочу сказати по Макаревичу, яка ситуація?
Методичка. Да.
Там е, в районі тридцять сім відсотків від совокупності всіх земель були там договори із е, Лани Полісся.
Лена
На сьогоднішній день е, Лани Полісся його переуступили, так? Получається, там змінився, змінився власник.
Я ще не...
Це просто.
Я ще... Ні, вони...
А зараз там інше, там якась...
Вони, вони Полісся, як вони кажуть, вони Полісся, а зараз я не знаю, хто власник, вони
Вони так і Полісся...
Е, буквально на прошлой неделе, я знаю, змінився там власник.
Ні, вони...
Він спеціально, да, там вроді би
власник був.
А, ну це мені треба подивитися.
то ли Новіков, то ли ще якась фамілія. Е, їх викупили. Відповідно, я так розумію, будуть е, ну, вже брати вокруг там деякі машини.
Вони вже від війни не обробляються, да? До війни вони всі оброблялися.
До, до, до війни ще оброблялися, вже чотири роки не обробляються.
А до двадцять другому році вже вони не обробляли.
Вони, ні, до війни вони останній раз до війни, вони, кажуть, убрали, чи во время війни вони.
Ну, наверное, в двадцять першому році це і останній.
Ні, до війни ще за два роки.
Вони убрали, два, два роки вони сіяли, два роки
Так.
До війни.
сіяли і все.
До війни.
Перед війною, вірніше, перед війною,
Перед війною, так.
Десь в двадцятому.
Потім вони ті продали, на другий рік вони продали техніку, цей Юрій уїхав десь
а потім воно запустили і все. Юрій Юрійович, теж.
Юрій Юрійович.
за границю, він там не остався, бо я так трохи спілкувався з ним, бо я зараз не, не на місці, спілкуюся зі своїм сином на Україні.
Угу.
І все. Техніку вони продали, а в цьому году вони весною людям заплатили багато. І все, і більш ніякої,
Ні, це і податки він П Д Ф О теж заплатив.
ніякої інформації про їх навіть. Я тільки говорив, що вони десь в суборенду комусь виставляли на аукціон.
Ну, це, мабуть, вони.
Я думаю, можливо, субаренда чи ну, переступили, я так розумію, переступили, так як мене.
Оце дороги, да, де це вже
Пропоную, да, да, оце все дороги. Це польові дороги згідно е, розпайовки.
Так, там подивимося, куди їздити.
Згідно розпайовки. Так що поки я ж кажу, поки я не побачила на свої очі, ми робимо зараз, тільки затверджуємо.
треба передати їм ту дорогу.
Ми затверджуємо документацію.
І поки ще я нічого нікому не передаю, бо я не знаю, хто воно там.
Хто буде обробляти, то этот потім буде передаватися відповідно з оренда плати.
Да. Поки ми стільки затверджуємо,
Не дуже оренду плату.
Да.
Да.
да, вони, вони нам, да, договір підписуємо і все, лише затверджуємо.
Договір підписав.
Макалевичі більш нічого, тому що виявили, все,
Ну, вибачили Межирічки по польовим дорогам, ось зараз ми десь пройшли на Веприн і е, на Макалевич, тобто закінчили з польовими дорогами. Так, Світлана Миколаївна?
вже всі закінчені, аби їх зараз передавати.
Ну і до осталось, да, осталось передавати.
Польові дороги все. Так, був у нас, ви знаєте, напевно, суд, є рішення суду.
Ролент?
Ні, ні, ще до Агроленду далеко. Ну, недалеко, я надіюсь, що вже скоро. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, на виконання рішення Радомишльського районного суду Житомирської області від нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року по справі номер двісті вісімдесят дев'ять дроб триста вісімдесят три дроб двадцять чотири та ухвала Радомишльського районного суду Житомирської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. На виконання рішення Радомишльського районного суду Житомирської області від нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року по справі двісті вісімдесят дев'ять дріб триста вісімдесят три дріб двадцять чотири та ухвали Радомишльського районного суду Житомирської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року відповідно до статей про місцеве самоврядування вирішено надати дозвіл громадянці України Купченко Людмилі Іванівні на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту згідно варіанту номер два висновку експерта за результатами проведення земельно-технічної експертизи номер шістсот вісімдесят п'ять дріб одинадцять рисочка двадцять двадцять три від двадцять другого одинадцятого двадцять третього року на частину земельної ділянки з кадастровим номером останній нуль триста п'ять площею шістдесят чотири і п'ять квадратних метрів, що розташована за адресою Житомирської області, Житомирського району, село Межирічка, вулиця Дерев'янська, двадцять три, та належить Вишевицькій сільській раді. На схемі позначено на рисунку номер тринадцять у висновку експерта за результатами проведення земельно-технічної експертизи, зачитувати, бо дуже довго, можу зачитати. Проход по точках один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, зі сторони сім, двадцять дев'ять метрів, нуль шість метрів, два, сімдесят чотири метри.
Для забезпечення можливості під, заїзду під'їзду до воріт приміщення коридору номер один площею двадцять один і вісім, який розміщений в об'ємній будівлі комори номер літера Б, що належить Купченко Людмилі Іванівні за адресою Житомирської області, Житомирський район, село Межирічка, вулиця Древлянська, двадцять три, для завантаження, розвантаження вантажного автомобіля. З урахуванням того, що план варіант номер два висновку експерта за результатами проведення земельно-технічної експертизи номер шістсот вісімдесят два від двадцять третього листопада двадцять третього року є невід'ємною частиною рішення суду. Громадянці України Купченко Людмилі Іванівні з дня прийняття даного рішення замовити виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі у суб'єктів господарювання, що є виконавцями робіт і землеустрою згідно із законом. Технічна документація і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту, подати на розгляд та подання подальше затвердження на сесії Вишевицької сільської ради, встановленого чинним законодавством порядку. Рішення суду можете ознайомитися, що вони тут написали. За це рішення суду слідуюче у нас іде про сплату коштів з бюджету Вишевицької сільської ради за рішенням суду. На виконання рішення Радомишльського районного суду Житомирської області від нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року за справи двісті вісімдесят дев'ять триста вісімдесят три двадцять чотири та ухвали Радомишльського районного суду Житомирської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року вирішити виконавчому комітету Вишевицької сільської ради провести добровільну сплату за судові витрати коштів на проведення експертизи в сумі десять тисяч на користь Купченко Людмилі Іванівни. Фінансово-економічного відділу виконавчого комітету Вишевицької сільської ради передбачити кошти за вищезазначені виплати.
Ну, приблизно розумієте, да? Тоді, коли ми неодноразово виїжджали сюди на комісію, е, відповідно, вони подали до суду, вони хотіли тридцять тисяч нас стягнути, да, чи навіть
Да. Три.
тридцять, тридцять один чим-то чи, чи тридцять три, але двадцять тисяч ми відсудили.
тридцять з хвостиком. Е, вийшли на те, що в судовому порядку все-таки, а, ну, типу, ми вийшли ну, на, щодо експертизи, тобто ми оплачуємо експертизу і судовий збір, так?
Ну.
Так, судовий збір.
Так, так.
Е, але Купченку, це моє таке, ну, бажання, этот, е, ну, будемо більш доточно е, щодо Купченка працювати.
Оце будемо по дорогах їздити, оце там, там же він використовує землю, за яку він не платить. Це я, я точно знаю. І я з ним, я перепрошую, Андрій Володимирович, два рази по цьому питанню я з ним говорив, що давай це нормально.
Е, питання
Так, так і він не схотів.
полюбовно
Ну.
А використовувати земельні діляночки всі роки, то було закон, то було законно, коли тільки виїхали і побачили, що незаконно
Ну, всі роки, всі роки, скільки років вже.
місяць.
обробляє. Скільки вісім, вісім гектарів, чи скільки він гектарів, де то вісім?
А борги, а, а борги які?
Більше.
То прийшов і розказував, що наїхала, наїхала, самі, да.
Ну, в принципі, все, да, на сьогодні. Ну, засідання, можна сказати, закрите.